Вітаю, шанувальники зелених скарбів. На трійцю я в лісі побував, грибочків трошки назбирав. А як це відбувалося, дивіться самі і відпочивайте разом зі мною. Вперед на тихе полювання. Погнали! Червень місяць, прийшли дощі і пішли люди масово в ліс збирати гриби. Пішов і я. На вільній території, дякуючи нашим захисникам, де не було окупації, можна безпечно збирати. Які ж гриби можна зустріти в центральному регіоні України? Білі, бабки, маслюки, сироїжки, синяки, а ще є моховички. Я їх вам всім представляю і про них розповідаю. В лісі файно і красота, чорна ягода росте, ще й суниця досі є. Про суницю більше знай, пана Степана канал не минай. Тихе полювання почалося, шанувальники зелених скарбів. І отак ростуть вони, гриби. Як вони називаються, ці грибочки? Ці грибочки називаються бабки. Це не ті бабки, що на лавочці сидять, і не ті бабки, що в офшорах відмивають, а це ті бабки, що грибники до кошика складають. Бабки або підберезовики. Отак вони ростуть в природі. І говорю тут от тихо, тому що це тихе полювання. І червень місяць – це місяць тиші, тому що треба бути в лісі тихо. А чому тихо? Подумайте самі. Напишіть в коментарях. А тут ви бачите два маленьких грибочка. Маленькі, малесенькі, вони тільки недавно вийшли з землі. І корінь у них досить таки довгий, як ви бачите. Це також підберезники, хоча тут берези не видно. А це отаку красоту ледве не пропустив. Тут ростуть дві бабки великі, і нижче спускаємося нижче. Тут росте справжній білий гриб. Маленький грибочок. Отак він виглядає. Білий гриб. І зриваємо ці бабки. А тут подивіться, яка краса, справжні білі гриби. Два, один біля одного. А тут брати виросли. І отакі боровички. Класно. Це ще не все. Ціла, ціла отака сімейка. Сімейка – це вже бабки. А воно ще один. А це вже білий гриб. Клас. І знову тут о бабка. І отут є сосна. І я бачу маслючка. Ось він так росте. Маслючок молоденький. Клас. Полюбляю ласувати маслючками. Отак. Десь метрів три в діаметрі. І оце, що я знайшов. А це я гриби почистив і залишки залишаю лісовичку і лісовим друзям.
Вони їх знайдуть і поласують. Оце він. Так. Гриби правильно треба виривати, лише потім обрізати. Інакше, якщо ми обріжемо на місці, туди можуть поселитися віруси і вся грибниця може пропасти. Так що майте це на увазі і гриби не зрізайте, а виривайте. А це вже старий гриб, тому ми його ховаємо для лісових друзів. А тут серед воронячого ока, це така однодольна рослина, але з ознаками дводольних, тому що жилкування сітчасте. Родина лілійних, вороняче око. Чому вороняче око? У нього така чорненька ягодка. І отакий от маслючок заховався в зарослях воронячого ока. А це ви думаєте, що це справжній гриб? Це гриб порхавка. Ось вона, дощовик. Порхавка. І ось це вороняче око. Як ви бачите, у нього чорна отака ягідка. Цікава лікарська рослина, але отруйна. Занесена до Червоної книги України. Вороняче око. Родина лілійних. І ще один маслючок. Ну а це у нас дубовик або синяк. Якщо його розрізати, то він буде синіти. Отак. Місце розрізу синіє. Тому й синяк. Такі гриби не беремо, це отруйні гриби, пластинчасті гриби, більшість я не беру. А це сироїжка, я її також брати не буду. А це так званий білий гриб майський. Як ви бачите, що лісові друзі його їли, а ми будемо доїдати. Звичайно, почистимо. Якщо вони їли, значить він добрий їстівний гриб. Отак, місця погризу всі обрізали і будемо їсти ми, доїдати. Оце да, ледве не пропустив таку красу. Опа. Опа. Чотири грибочка ростуть. Ну цей най-най-найбільший, і, мабуть, він уже, може, і поганий. Ні, добрий. Добрий. Отак отака сімейка. Лісовим друзям залишаємо. Більше. Ще більше. Більше. Ще більше. Отак. Це нам, а це, друзі, вам.
Вершки і корінчики. Моховики молоденькі і старенькі, я їх трошки назбирав. Сироїжки я не брав. Мухомори обминав. Майже відерце назбирав. Пан Степан грибочки демонструє, а Олюня їх готує. Буду відео знімати, секрети волинських рецептів розкривати. Відео українською, підпишися на канал, постав лайку, вподобайку, чекаю на коментарі. Гриби знай і правильно їх збирай.